Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні захотілося, нарешті я наважилася спекти пиріг. Він називається 12 ложок і 3 яйця. Всі вже його пекли. Хто не пік, <laughs> напишіть мені, будь ласка, хто ще його не пік. Багато мені дівчат пише, щоб я все ж таки спекла його. От, значить так, що нам треба? Нам треба, дівчатка, 3 яйця, цукор, 12 ложок. Тепер злегенька я це все діло збиваю. Можна міксером, дівчата. Мені сьогодні одна дівчина написала, у вас що міксера немає? Є в мене міксер, але так цікавіше. Ось так я перебовтала гарно. Тепер треба 12 ложок молока. Це я вже тут переміряла. Так, теж перебовтую. Ось таке воно гарне стає. 12 ложок олії. Так, теж трішки перемішаю. Борошна 12 ложок. Знаєте, що я забулась покласти? 12 ложок поклала, а дрібку солі ще треба. Починаю замішувати, дівчата, тісто. Все вийде, дівчата. Не забувайтеся, тісто любить тишу і спокій. Я не кондитер, але хочеться щось такого спекти кондитерського. Розпушувач. Чайну ложку, повну чайну ложку розпушувача. Ось так. Нічого. Все колись робиться перше. Так що все вийде, дівчата, все буде добре. І ще треба цедру з одного лимону. Ось так я цедру обдерла і з пів лимону треба сік видавити сюди. Все буде добре. Так, це все я гарненько перемішаю. І вже я відчуваю, як воно гарно пахне. Мені це вже подобається, дівчата. У мене духовка вже нагрівається на 180 градусів. Так, дівчатка, ось я замісила тісто, підготувала форму. У мене тортовниця. А хто як хоче, в таку і виливайте.
В кого яка є, кому як зручно. Ось так я вилила форму. Ставлю випікати в духовку по рецепту на 30 хвилин 180 градусів. Головне не хвилюватися, все буде добре. Дівчатка, ось я спекла пиріг. Трішки, думаю, я його зараз прикрашу. У мене, як завжди, з куполом. Я налила сюди трішки згущенки. Можна просто солодкою водичкою. Зараз я покажу, чим я прикрашу. Я купила кокосову стружку жовту. І ось так потрушу гарненько. За це я згущенкою помазала для того, щоб за щось воно зачепилося. Ось такий бісквіт шикардосний. Ось такий бісквіт, дівчата, дуже шикарний. Можна розрізати і зробити торт. Але в мене і так буде. Дівчатка, трішки формою не вдався, але у вас все вийде. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!